А я все ж таки покажу вам прикольний комплект від MILWAUKEE. А я все ж таки покажу вам прикольний комплект від MILWAUKEE. Дивіться, як я його взяв. Е, звичайна ціна його орієнтовно, десь тут описала у нас е, в середньому. Коротше, там до тридцяти доларів. Оце все діло ходить. Це така жилетка. Дуже цікава. І захисні окуляри. двадцять вісім баксів воно коштує. Е, коротше, я його взяв за чотирнадцять доларів. Була... Лежало три штуки на розпродажі, чи чотири. Я їх всі забрав, відправив в Україну, одну залишилось тут, а хочу вам розпакувати, показати, як вона виглядає, що собою представляє ця типу жилетка. І десь наші тут окуляри захисні. Не знаю, скільки вони там коштують, але в цілому, ну, окуляри завжди потрібні. Нічого собі, навіть запаяні. Гляньте, повністю запаяні, повністю. Ось так вони повністю прозорі йдуть, знизу без ободка, в принципі, як на картинці. Розмір L X L. Можна одягати на курточку і на футболку. Давайте подивимося, що вона собою представляє, ця жилеточка. Ось так вона виглядає. Е, дивіться, є стрічка, яка повністю все якби відбиває. Це немало важливо. Тобто техніка безпеки номер один. Далі є карман захисний для того, щоб... Як він туди вставляється? Що там воно вставляється туди? Угу, він двойний. Є захисний карман, щоб вставити якийсь там бейджика, якийсь, може, пропуск або так далі. Будь ласочка. Він двойний карман, ребятки. Оце дивіться, коротше, що воно робить? Гляньте, достали, хопа, приліпили. Хе. Оце, звісно, техніка. Зверху ще якісь кріплення. Сіточка ззаді на спині, щоб це все діло дихало. Як на мене, то суперська жилеточка. Плотна, класна. І саме головне, що, ну, ціна. Ребята, ціна п'ятнадцять баксів за таку жилетку. Ось вона виглядає. І окуляри, я думаю, це предостатньо. Як ви скажете? Дорого, багато, чи, в принципі, захмарна ціна? Якщо б вона коштувала в Україні там доларів двадцять п'ять, чи ви її купували б чи ні?